Друзі, привіт! Усім тихого, мирного неба. Пташечки співають. Так, друзі, ось які в мене помідори. Вчора був 10-й день. Це перці. Ось моя є розсада. І так як у нас вчора був 10-й день, я хочу їх сьогодні підкормити. Вони бідненькі, сонечка хочуть, а сонечка немає. Ну, сьогодні а це чуть-чуть вийшло. Я надіюся, що вже сонечко появиться і наша розсада, і ми будемо радуватись сонечку. Ну, а сьогодні я хочу вам показати, як я буду їх підживляти і чим. Дивіться далі. Ну, а тепер, друзі, будемо готувати нашу підкорневу дріжджову підживку. Я буду готувати ось так. 50 грам свіжих дріжджів, я вже їх подрібнила. Добавлю десь 60 грам цукру і добавлю я 1,5 літри води. Ой, чуть тепленької, водичка тепла. І будемо, друзі, лити. Чуть розлила, вибачте. Так, я вже другу баночку влила, а тепер будемо наливати третю. Думаю, що всю баночку не розілью. Так, гарненько розмішаємо. Нехай дріжджі з цукром і з водичкою подружаться, вступлять в реакцію, перероблять. А коли вже, друзі, гарненько вони перероблять, тоді я буду розводити ось цей розчин один до одного. На даний час є ранок, буду підживляти в обіді.
Ось так. Ну, а коли вже буду підживляти, друзі, обов'язково вам покажу. Друзі, привіт знову! І будемо підживляти наші помідори. На початку відео я говорила, що по обіді будемо разом підживляти. Але, друзі, так як я роблю це вперше, і тому чуть почитала про ось таку підживку і зрозуміла, що треба почекати хоча б добу, щоб ці дріжджі гарно переробились з цукром, з водичкою, подружились. А тоді будемо розводити з водою кімнатної температури 1 до 10 і будемо підживляти наші помідори. Такі помідори, друзі, підживляються в перших 5-6 днів. Ну, я вже, звичайно, мене більше 10 днів. Але я думаю, що це проблема не є велика. І пише, що ось такий спосіб, засіб, вірніше, навіть при слабому освітленні, так як на даний час у нас погода така, що сонечка практично нема, але наша розсада буде отримувати додаткову енергію саме ось від отакого добрива, розчину, який ми зробили самі. І також ось ці дріжджові гриби, вони змінюють склад ґрунту і утворюють нашій розсаді сприятливе середовище для утворення калію, азоту, і наша розсада буде краще рости. Звичайно, і буде ріст чуть стимулюватись. І це нас буде радувати. Ну що ж, тепер будемо розводити. Ось так. Гарненько розмішаємо. Нехай постоїть пару хвилин, хай добре розмішається і будемо підживляти наші помідорчики. І такою підживкою ще також рекомендують підживляти за тиждень до висадки нашої розсади у відкритий ґрунт. Це збільшить вегетативну масу плода і прискорить ріст нашої розсади. Я думаю, що я буду задоволена, друзі.
Чуть почекаємо і будемо підживляти. І будемо підливати. Ось так. Я надіюсь, що розсада буде моя дуже гарненька. Так. Ну і підлємо наші перчики. Так. Нехай збагачується наша земля азотом і калієм. Ось так. Гарненько пролиємо нашу розсаду. Зараз я в крайню. Ой, друзі, слабенько видно. Ось і все. А кому сподобалось, як я підживляю свою розсаду помідор, ставте пальчика доверху, коментуйте, друзі, підписуйтесь на мій канал. Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Усім пока-пока!